чотирнадцять загиблих, включно з дитиною, на трасі Городище Рівне Старокостянтинів. Біля села Верхів, це Рівненщина. Бензовоз зіткнувся із пасажирським бусом. Вижила тільки одна його пасажирка. На місці трагедії зараз представники Головного управління Нацполіції області, слідчі, оперативники, патрульні, рятувальники і медики. Там і наш кореспондент Володимир Миколайчук. Володю, у якому стані жінка? Що з нею? Де вона зараз?
Ну і може, Володимире, ти скажеш, і може відомо, що...
Людмила, достеменно про її стан зараз невідомо, тому що її забрала швидка, але вже є деталі аварії, власне, чому сталося така Д Т П з чотирнадцятьма загиблими.
Ребята!
За попередніми даними, у вантажівки, яка їхала, просто розвалилося переднє колесо, вона виїхала на зустрічку і вдарилася безпосередньо в маршрутку. Слідчі на моїх очах вилучили те колесо і кажуть, що воно було старе із наваркою, тобто воно було реставроване, відновлене, власне, можливо, від спеки воно розлетілося, водій втратив керування і влетів в маршрутку, що стало причиною такої трагедії. На жаль, достеменно розпитати водія вантажівки слідчі не можуть, він теж загинув. А ту жінку, про яку ви запитуєте, вона зараз в лікарні. Деталей про її стан поки, на жаль, немає. Людмила?
В маршрутці їхало чотирнадцять осіб і водій. Тому серед загиблих водій вантажівки.
Зараз на місці ще працюють слідчі. Ми побачили, що зараз починають забирати тіла загиблих. І керівник слідства каже, що достеменно причин точних ще не називають, але вже приїхали працівники Де Ес Ен Ес з важкою технікою, де будуть підіймати фуру і вантажівку. Єдине зауважу, що настільки ці дві автівки понівечені, що від них практично нічого не залишилося. Ви можете уявити, якої сили був удар, тому що цей відрізок дороги швидкісний, дорога тут хороша і хороша видимість, і, вочевидь, саме колесо, яке розвалилося на ходу, стало причиною такої трагедії. Людмила, Олежа.
Володимире, дякуємо за інформацію. Володимир Миколайчук із Рівненщини, де в жахливій дорожньо-транспортній пригоді загинуло чотирнадцять людей.